Привіт, мої красунечки, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі. Привіт, мої найкращі хлопчики. Давайте подивимось грудень для знаку зодіака Рак. Що чекає, що буде, які події нададуть вам впевненості, які події дозволять вам бути щасливими. Давайте дивимось. Грудень для раків. Ми будемо дивитися на класичних таро, на рунах, на оракулах, всю інформацію, яка до вас піде. Не бійтеся минулого. Хто що сказав, хто як подивився. Ваші вороги, то їх проблеми, що вони з вами враждують. Вам буде здаватися, що хтось може викрити якусь вашу тайну, вашу таємницю. Насправді нічого ж страшного ви не приховуєте ні від себе, ні від кого. Вам можуть заздрити дуже сильно, через те робити погані речі вам. Від того, що ви класні насправді. Якийсь чоловік проявиться, з'явиться, протягне руку допомоги. Якщо <clears throat> дивляться хлопці, то дівчинка піде на контакт з вами. Але дивіться, тут велика вірогідність втрапити в трикутник. Людина з не дуже гарним минулим, не дуже чесна. Знову показує, дуже багато заздрості до вас. Раки. Ну, нема у вас друзів. Вам хтось від цього щирого серця бажає, щиро бажає зла. І у вас, як ви можете це відчувати? Таке, ну, стан пригнічення. Маніпуляція від чоловіка знову показує, що є чоловік в оточенні, який може грати не дуже чесно з вами, казати одне, робити зовсім інше. Знову карта заздрості. Ну, якщо ви не знаєте, то фрог це, ну, ви бачите. Ну, просто. Що вам робити, яка вам порада?
Звільніться від думок про те, хто що сказав, хто що подумає. От хочеться зійти з розуму, зійдіть. Хочеться багато грошей, ідіть до своєї мети. Кохання хочу. Хочу, щоб мене любили, мене визнали. Вас можуть визнати тільки ті люди, яких вам рід приведе. Ви до них не готові. Ви ще витрачаєте час на тих людей, які показали вже, хто вони є насправді. Що буде в коханні? Дуже багато пристрасті, дуже багато бажання. Але дивіться, одинокий, хто одинокий, хто зайшов у грудень, такими і будете. Дівчата, якщо ви дуже довго або хлопці носите на собі тягар і живете не в стосунках, не з людиною, яка вас підтримує, подивіться причину, щоб прибрати наслідки. Є причина. Ну, відлюдник. Одинокий дім, закрите особисте життя, ото причина. З якимось другом буде перемир'я, з людиною, яка вас підтримає, яка вам допоможе. Якась поїздка до вас здалеку. Знаєте, ви варті набагато більшого і хочете набагато більше. Але, як кажуть, берете те, що дають. Неправильно. Ставте більше цілі. Дуже багато витрат грошових, дуже багато великі втрати можуть бути по грошах. Будь ласка, не витрачайте свій час, зусилля та гроші на інших, тому що не вистачить вам.